Буферні агенти у складі ВУКСАЛ. У робочому розчині позакореневі добрива зазвичай поєднуються із засобами захисту рослин. Конкурентні позакореневі добрива часто підвищують рівень pH у розчині. При підвищенні рівня pH більшість складників засобів захисту рослин швидко стають неефективними. Крім того, засоби захисту рослин можуть впливати на значення pH і поглинання позакореневих добрив. З метою уникнення подібних негативних наслідків вуксал містить у своєму складі буферні речовини. Вони наближають pH до нейтрального або слабокислого рівня. Корисно знати: буферні речовини вуксал стабілізують нейтральне або слабокисле значення pH в робочому розчині. Ви отримуєте користь від вищої ефективності позакореневих добрив та засобів захисту рослин, що призводить до підвищення врожайності.